Шалом.
Всім привіт!
Ані Каріна.
Це означає що?
Я Каріна.
На якій мові?
На єврейській. Просто я учусь в єврейській школі, і сьогодні я буду вам читати книжку по-єврейськи.
На івріті.
На івриті, да.
Карішка вчиться в школі, де вивчають івріт. Тому вона знає, крім англійської мови і української, ще й івріт.
Сефер. І російською.
І російську.
Сефер.
Так.
Це книжка.
Угу. А будь ласка, почитай нам трішки.
Я хочу почитати
По-перше, розкажи, що книжка е, відкривається не так, як в нас е, зліва, да?
в українській, ну, да.
А з правої сторони.
А справа, да, справа. І читається звідси, от ось так читається.
Угу, навпаки.
Да. Аріот. Це я написала своє ім'я, але не на івриті. Ось це Аріот, його звати так.
Угу. Ти нам, будь ласка, почитай щось.
Так. Оце ми пропустимо, тут дуже багато.
Угу.
Шалом, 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 Аріот. Шалом, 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 Аріот. А-а-а, Аріот. А-а-а, Аріот. Шалом, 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 Аріот.
Угу.
Ось він Аріот. А ось Кіта Аліф. Перший клас. А ось Гамара Шира, їхня вчителька.
Угу. Так.
Я вам читаю букви, які починаються, і імена.
Угу.
А. Аріот. Ба. Барак. Га. Гаді. Да. Дан. Ха. Гадаса. Ша. Шарона. І. Імма.
Що таке ім'я?
Імма – це мама. Яка на, мене мама зараз знімає.
На івріті? Угу. Я Іма.
Да, ти Імма.
Так.
Імма Юля.
Іма Юля.
Бі. Біна. Гі. Гіла. Ді. Діна. Гі. Гілель. Ши. Шира.
Донечка, а що тобі задавали е, на по івриту на завтра? Давай завдання зробимо.
Да. Мені задавали по івриту почитати.
Давай почитаємо. Так, сторінка сорок п'ять.
У мене, е, у мене навіть закладка десь.
Давай.
Ось.
Почитай нам, будь ласка.
Мені...
сорок п'ята. Де?
Все. Мені треба оцю сторінку.
Угу. Знайшли, да. Читаємо.
Ха. Ха. Хі. Хі. Хо-хо-хо. А Дід Мороз каже хо-хо-хо.
Угу.
Хо, хо. Ха. Ха. Хаг. Хаза. Хада. Хадаш. Ах. Пха. Шах. Гахо. Дах. А тепер ось. Я зробила це завдання, обвела вже.
Угу.
Ха. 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 Хо. Хі. Ха. Ха. Хі. Хо. Ха. Ха. Хо. Хі. Хі. Ха. Хі. Ха. Хо. Хо. Ха. Ха. Хо. Хо. Хо.
А,
Став лайк і підписуйся на канал Karina kids show. Пока-пока.
пока.
Лейдраот.